Доброго вечора, мої шановні глядачі. Ось пару годин назад з'явилася новина, що по Білгороду був прильот, була атака, були ракети, але невміле ПВО збивало їх прямо над містом, і дуже багато уламків попадали на голови, на будівлі і так далі. Ну, ви самі знаєте, що мені вам пересказувати. Так, давайте подивимося ситуацію в Білгороді. Російська Федерація. Ну, дивіться, три старших аркани. Повішений. І при тому ви бачите, як тут зображений повішений. Тобто людина, яка прикована. Прикована до дерева, ніби як в підвішеній труні. Вона не може ні рухнутися, нічого не може з собою зробити. От як муміфікована така позиція. Диявол в перевернутому вигляді говорить про те, що від впливу обставин ніяк не получиться втікти, як би ти не хотів цього. І правосуддя в прямій позиції. Тобто, про що говорять карти? Карти говорять, що оці всі жертви, оце все безвихідне становище мешканців російського Белгороду, це все іде їм покарання, покарання за ту всю радість, яку вони висловлювали, вимовлювали, виспівували, коли бомбили наші міста, коли гинули наші люди. Сьогодні зранку я зробила розклад на пригоди дронів на території Росії. І я сказала, що тепер і до них прийшла війна. Тепер і вони не зможуть планувати своє майбутнє. Адже так, як було в минулому, вже не буде. І по правосуддю тепер до них прийшло те, від чого вони ніяк не зможуть втікти, бо вони прикуті. Вони прикуті обставинами, їхньою владою прикуті і поставлені в такі умови. І їхнє оце вибачте, по-російськи скажу, нравоучення диявола, яке їм вливало, вливало, вливало в вуха ту диявольське правосуддя.
В такому плані. Я тепер розкриваю кожну карту, щоб більш детально розглянути ситуацію. Так, ну дивіться, зараз вам скажу. Королева мечів – це королева війни, це карта війни. І тепер вони мають знати, що війна прийшла до них. Що можна ще сказати тут? Під картою підвішений, я її відкрила, іде карта маніпулювання ситуацією, маніпулювання подіями, маніпулювання ресурсами або нестабільність, спроба утримати, спроба жонглювати, спроба диригувати ситуації в нестабільності. Тобто наразі вони будуть намагатися якось розгрібати оте все, що дало поштовх до тих подій, які в них наразі відбуваються. Диявол перевернутий. Тут іде карта скутості, так як не було раніше. Тобто, можна сказати так, що по минулому вони тільки можуть наразі ностальгувати, але і в цьому вони вже обмежені, бо вони мають відповідати за свої слова, за свої дії. Вони мають розуміти, що вони говорять і кому вони говорять. Тобто карта вісімка жезлів, карта скутих обставин. Але, як бачите, людина може звідси вийти. Ось так. І тепер вони мають відчути те, що відчувають українці. Карта справедливості, знову ж таки, це іде як воздаяние, скажу по-російськи. Війна перейшла кордони. Я говорила, що на їхній території буде дуже-дуже гаряче, по-військовому гаряче. І наразі вони тільки можуть стати в оборонну позицію, але їх оборона як оцей забор. Крізь нього може пройти будь-що, будь-хто.
Давайте подивимось далі, як будуть розгортатися події. Це на російському Білгороді, можливо, ще в Курську будуть, там, де там ще прикордонні в них ці невизнані республіки. Як будуть далі розгортатися події на Росії в прикордонних з Україною територіях? А далі вони будуть дуже-дуже переживати за своє майно. Адже, дивіться, все, що вони мають, тобто це земля, земля, територія, майно і так далі. Воно наразі, вони не будуть знати, куди його ховати чи з собою брати його. Наразі вони будуть дуже переживати за своє майно, за свою домівку, за свою стабільність. Адже Україна буде для них дуже-дуже відчутна гірким смаком, після смаком навіть. Розумієте, про що я говорю? Я говорю метафорами з огляду на карти. Тому наразі от їхня ресурсність, стабільність, вона просто зливається в нікуди, в сточні канави воно все зливається. Не буде в них стабільно, не буде в них стабільно. Ми ще будемо чути багато негарних слів у наш бік, але нам до одного місця. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь. Це такі люди, вони ніколи не визнають свою провину. Вони завжди будуть говорити, що це хтось винен, але не вони. Вони ж освободителі. Тепер розкриваю кожну карту. Під картою імператриці Україна. Тут іде покарання за то беззаконня, яке було вчинено по відношенню до України.
По відношенню до землі, дивіться, дословно по картах, яку вони хотіли загарбати, нашу українську землю, як вони хотіли її загарбати і окопатися там. А тепер оце все беззаконня і спроба аб'юзивним чином з імперськими амбіціями захопити нашу землю і хазяйнувати там, воно наразі піддається страшному суду. От тепер прийшов час платити по рахунках. Про це говорять карти. Те, що вони хотіли загарбати, воно в них не получиться. Воно принесло їм тільки втрати. Це втрата партнерських відносин, це втрата всередині країни, всередині їхньої недодержави. Це знецінення кожної людини. Це підлабузницьке ставлення один до одного, до влади, в сподіванні, що їх за це похвалять. І наразі оце все, що вони могли би ще виправити, воно все нівелюється, воно все обнулюється. І їм залишається тільки зализувати один одному рани. Що тут ще можна сказати? Що вони втрачають? От іде тут зрадництво, іде карта, вони зараз будуть один на одного наїжджати, один одного зраджувати. Зараз почнуться там конфлікти все. Вони один одного покусають, покромсають. І в сподіванні на те, що кожен з них вийде в якусь таку вигідну для себе позицію, щоб якось прогнутися перед владою. Ну, ось так, ось так. Тобто це для них був тільки початок. От дрони, дрони, потім ракети на Білгородську Народну Республіку. І потім буде ще, це ще не кінець. Це ще не кінець. От наразі війна, яка прийшла на їхню територію, вона наразі буде святкувати. Це тріумф війни зараз буде на їхній території. І вони дуже-дуже налякані наразі цим. А що ж це буде? Що ж це буде?
Ну, ось так. Ну, давайте по ітогу покажемо. Подивимось по ітогу питання. Чи зрозуміють вони щось взагалі? Давайте так. Чи зрозуміє московицький народ, що це їм покарання, що не можна так робити? Вони будуть тихо жувати соплі, вибачайте за такий вираз. Хто, знаєте, десь заховається, моя хата з краю, я нічого не знаю. Хтось може задуматися, але ті, хто задумується, це вони взагалі от, як інакомислячі, знаєте, вони як дисиденти вважаються. А хто буде ховатися, хто буде плакати сльозами горючими? Дехто зрозуміє, дехто зрозуміє, дехто зрозуміє, але деякі з них будуть собі шукати якийсь притулок, куди би втікти. Вони, знаєте, частина буде просто нити, частина буде собі готувати запасні аеродроми, а частина з них буде дійсно, ну, це взагалом ті люди, які були проти війни на самому її початку. І вони називали цей їх долбане СВО, вони називали війною. В такому плані. Ну, а якщо взяти за великим рахунком, то тут буде така тиха робота над своїм сумом. В загальному вони будуть переживати, ну це карта трауру, що на їхню землю прийшла траур. Потрібно готуватися до землі. Ну і давайте ще тоді подивимось, як Кремль відреагує. Як відреагує Кремль на ці всі події? Кремль.
Так, цю карту я заховаю за зіркою, бо там трошечки. Так, як Кремль? <laughs> Ну от, якщо взяти Кремль. Він буде намагатися знайти якийсь вихід із втіленням якихось далекоглядних планів, які довго планував. Але будуть вони намагатися поліпшити собі ситуацію. Вони повернуться, вони планують повернутися з тріумфом. Я, звісно, не лякаю, але ці вилупки, вони хочуть повернути собі тріумф. Тому може бути відповідь. Може бути відповідь. Так, я відкрию, так, щоб... Вони, звісно, незадоволені, вони дуже незадоволені. І тому вони хочуть виправити ситуацію на свою користь. Ну, знову ж таки, вони будуть спробувати, знову ж таки, я говорю, як повернутися до свого тріумфу через стагнацію ситуації, через, знову ж таки, погрози. Тут смерть перевернута. То тут якби зміна, якби трансформація, а тут, виходить, як стагнація, як загнивання. Вони будуть намагатися повернутися до ситуації їхнього гнилого тріумфу, можна так сказати. І що тут ще? Ну, можуть вони додати нам кризи. От, це додавання і криза. Додавання кризи. І тут вони будуть намагатися взяти реванш. Вони будуть брати реванш по зірці. Тому, будь ласка, набираємося терпіння, набираємося сміливості. Нам треба це пережити. Ну, буде нестабільно, неочікувано, нестабільно, вони будуть дестабілізувати ситуацію, щоб нанести якихось наслідків нам. Проблема рухається, щоб наслідки з проблемами були.
І щоб так, щоб ми не змогли відомстити. Ну, от якось так вони хочуть. І ще я вас закликаю, будь ласка, набираємося терпіння, сміливості, будемо уважні і пильними, того, що сидіти, боятися, що ворог може нам відомстити, і терпіти мовчки весь цей аб'юз, то не діло. Нам треба йому теж показати, що ми можемо дати відпір. Давайте я ще подивлюся, який буде результат, чи досягне ворог свого результату так, як він хоче. Чи досягне. Рухається к розпаданню, розпаданню і відмова досяг. Коротше, щось йому будуть чинити перепони. Будуть чинити перепони, для нього це буде настільки важко, що він не зможе довести це до кінця. Але він буде рухатися по напряму, щоб, ну от, залізо літає, багато літає, десятка пентаклів розпадається в повітряному просторі, і вогонь також. Але, по суті, він не досягне того результату, який він хоче. А чого? А того, що блокується. Того, що наше ППО дуже добре працюють. Будуть збивати багато, багато, бачите, вісімка пентаклів, багато збивають. Але, на жаль, може щось прилетіти, того, що тут десятка перевернута, це, ну, скажімо, 9,5, а тут вісімка перевернута 7,5. Трошечки сили будуть переважати. Тому все буде добре, все є Україна, ми це переживемо. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за вашу підписку, за ваші коментарі і лайки. Я сподіваюся, що я вас не засмутила, я навпаки намагалася якось вас підбадьорити. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!